Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо дізнаватися про найцікавіше. Я вітаю в нашій студії Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Долучилася до нашої роботи. Пані Алло, вітаю вас.
Вітаю.
Знаєте, перше питання хочеться вам поставити стосовно цих пересувних шлагбаумів, тому що дуже багато вже питань виникло і грається навіть і на руку пропаганді. Давайте будемо роз'яснювати нашим глядачам, що це, для чого тощо.
Ну, перш за все, я нагадаю всім, що, на жаль, триває стан воєнного часу. І є ряд обмежень, таких як і комендантська година, і перевірка людей можуть підійти, перевірити наявність документів та поверхневий огляд провести правоохоронці, а також і перевірка транспортних засобів, людей, які знаходяться там, а також, знову ж таки, що перевозиться в автівці. Тому нічого нового чи чогось такого страшного або скандального немає. Це звичайна робота всіх правоохоронців. Це не тільки патрульні, це всі, хто задіяний на службі по безпеці нашого міста. Тому є такі пункти перевірки, водія перевірили, поспілкувалися, якщо потрібно, подивилися поверхневий огляд автівки, автівка поїхала далі. Якщо водій починає багато балакати, задавати питань, то саме він починає створювати затори та перешкоди для інших водіїв. Нічого страшного або нового нема.
Це такі шлагбауми, які переносяться так по місту, і кожен день можна сказати, що вони виникають, ну, в різних районах міста.
Ну так, це ж бачать, це містяни бачать, і так це працюємо саме так. Ще раз скажу, що це загальна робота, і основний напрямок цієї роботи і акценти – це забезпечення безпеки для містян, для нашого міста.
Пані Алла, якщо говорити про іншу вашу роботу по допомозі військовим, ми бачимо і постійно всілякі проблеми з приводу того, що затримали то диверсантів, то тих, хто працює на руку ворогу. Якщо можете щось говорити про цю роботу, тому що дуже цікаво взагалі про кількість, багато їх в нашому місті, чи в принципі вони, знаєте, залягли на дно?
Ну, я можу загалом сказати, що, на жаль, є такі випадки. На сьогоднішній день не щодня, але так, дійсно виявляються люди підозрілі, виявляються люди, які, можливо, співпрацюють з країною-агресором. А саме їх перевірка і ми бачимо під час перевірки то, що в них є досить такий контент, який саме і підтримує дії країни-агресора і працює проти нас. Тому у разі випадку, коли є такі люди, коли їх затримуємо, ми їх передаємо вже до подальших служб, які розглядають ці питання до них і займаються вже подальшим провадженням або перевірками.
На жаль, ще є, і я можу сказати, що ми дуже вдячні містянам, які не байдужі, які часто інформують нас саме про підозрілих осіб, які там щось там або фотографують, або випитують, або ще щось роблять протизаконне. І саме завдяки такої інформації ми відпрацьовуємо і виявляємо правопорушників. Якщо виникають якісь конфлікти, якщо є правопорушення, тоді може виїхати екіпаж. Щодо спільної роботи з видання, надання та пошуку кандидатів до військкомату, ми цим не займаємось.
Угу. А взагалі, пані Алло, ми знаємо, що у вас проходить зараз дуже велика робота по набору нових поліцейських. Розкажіть, чи багато бажаючих, як потрапити тощо?
Так, дійсно, з грудня місяця минулого року в нас безстроковий набір до патрульної поліції Одеської області та міста Ізмаїл. Є вакантні посади, 87 посад. Це до управління патрульної поліції в Одеській області, саме до нас, і 8 посад вакантних у місті Ізмаїл. Всі посади поліцейські, це рядовий склад. Так, ми запрошуємо до служби в патрульній поліції. Можу сказати, що робота складна, але цікава. Є перспективи кар'єрного росту, є стабільна зарплатня. Потім також медичний, у нас є своя поліклініка, де всі співробітники можуть отримувати медичні послуги в повному обсязі. Є постійно також щорічні відпустки, а також і лікарняні ж, звісно, вони також є законно і також вони оплачувані. Тому це те, що в нас є.
А що вони будуть робити? Ну, це звичайний патрульний чи...
Так, це звичайний патруль, яких ми бачимо кожного дня на вулицях нашого міста, або автопатруль, або піший патруль. Це невідкладна допомога громадянам, це контроль за дотриманням правил дорожнього руху, контроль за дотриманням правопорядку на території нашого міста, виклики лінії 102, виклики будь-які, ми ж знаємо, це може адмінправопорушення бути, конфлікт, якась допомога, бійка, якісь ще багато-багато питань. Але нагадаю, що патрульна поліція працює в рамках адміністративного кодексу. Якщо ми виїжджаємо, наприклад, на крадіжку, ми проводимо оперативну роботу на місці, але це складаються матеріали вже слідчими. Ми ще й надаємо допомогу саме слідчим, а також повинні обстежити прилеглу територію, якщо трапилась крадіжка та зловмисник зник з місця, один екіпаж залишається на місці, інші екіпажі починають по периметру відпрацьовувати мікрорайон по прикметам, які надаються нам. І саме якщо це дійсно Людина вчасно телефонує, дуже часто є таке розкриття, тому що ми встигаємо затримати людину. Бувають, на жаль, такі випадки, коли, наприклад, грабіж, вирвали сумку, жінка прийшла домой, розуміє, що злякалась, прийшла, подумала, поспілкувалась, запитала у когось і тільки потім телефонує. В цей час дається саме змога злодіям зникнути і вже дуже-дуже складно їх шукати.
Пані Алло, знаєте, моя подруга також подала документи, і ось, в принципі, тестову частину вона пройшла, але дуже хвилюється з приводу фізичної підготовки. Чи так серйозно до цього відносяться, яка має бути підготовка? Чи є якісь послаблення там для жінок, для чоловіків?
Є. Щодо послаблення, ні, скажу, що нема, тому що є нормативи. Там є кілька вікових категорій, і вже по них є встановлені нормативи, які повинна людина здати. Саме складніше, як ми бачимо, це пробіжати 1 кілометр. Тому кажу, вже завчасно, якщо готуються вже подавати документи, слід починати тренуватися. На сайті Департаменту патрульної поліції України є все прописано. Саме це є перший крок. Тому що людина, яка хоче прийти до нас, вона заходить на сайт, відкриває там сторіночку і вже вибирає, який підрозділ вона хоче. Наприклад, це Одеса, це ми. І потім вона подає заявку, потім з нею вже зв'язуються наші співробітники, назначають день, час, коли вона приходить на першу зустріч, співбесіду, а також тестування. Тестування – це логіка та знання законодавства. Після чого людина, якщо все добре пройшла, то кандидат йде і проходить медичну комісію, після якої вже і будуть ці нормативи, які повинні здати. Тому є час, якщо є рішення прийнято, то вже є час починати готуватися до фізичного навантаження та здання цих нормативів.
Угу.
Якщо все добре пройшли, останній етап – це співбесіда з комісією, після якої, якщо все добре, людина вже збираються всі необхідні документи і вона на півроку їде на навчання. Під час навчання вона отримає зарплатню мінімальну 6700 гривень.
Угу. Навіть так.
І після здання іспитів, якщо все добре по результатах навчання, то вже повертається до підрозділу до нас, перший час патрулює з більш досвідченими інспекторами, їм набирається вже не тільки теоретичного, але й практичного досвіду, і кілька місяців і він вже, в принципі, більш-менш такий самостійний співробітник. Я розумію, що це все напрацьовується не за один, не за два місяці.
Тому що це люди, знаєте, з різними професіями, які до цього там працювали вчителями, журналістами, ну будь-ким.
Так.
І ось зараз вони вирішили піти у патрульну поліцію. Ось півроку це достатньо, аби там навчитися всьому?
Так, півроку це достатньо, дійсно. 2-3 місяці це так, не для всіх. Але півроку ми бачимо, що ті, хто проходить цей термін, саме вони встигають з Досить багато практики і досить багато теорії, але ж саме півроку це так нормально для того, щоб підготувати кандидата, і щоб він вже розумів, що це за служба, тому що бували такі випадки, коли проходили всі етапи, а коли вже починалось навчання, а це все, це не тільки бумаги, які ми виписуємо, наприклад, адміністративний протокол, це також і вміння користуватися зброєю і розуміння, що це вогнепальна зброя і вся відповідальність у людини на неї, коли вона виходить на службу. І були такі випадки, коли і хлопці, і дівчата розуміли, що ні, я не можу, і вони звільнялися, уходили, тому що свідомо розуміли, що я не зможу, це вже точно не моє. Але це такі поодинокі випадки, тому слід розуміти, якщо так, то продумати для себе, що яка це відповідальність, яка це служба, що ця людина завжди по місту на виду, її всі бачать, до неї звертаються, і вона повинна і надати відповідь, і надати допомогу, і все зробити своєчасно та оперативно.
Ну, чому людина має бігати швидко, ми також з'ясували, якщо по гарячим слідам, в принципі, так, затримання.
Так. Так. Затримання, так.
Пані Алло, а якщо говорити, ми з вами, знаєте, зустрічалися періодично під час блекаутів і говорили про проблеми з відключеннями світла, коли на дорогах темно, багато ДТП тощо. Як зараз змінилася робота? В принципі, темніше не так рано і, в принципі, і світло в нас перестало, на щастя, виключати. Тобто змінилася якась тенденція, можливо, якісь інші правопорушення почалися, знаєте?
Я можу сказати, що загалом місто повернулося вже до такого досить активного дорожнього руху, досить багато вже транспорту на дорогах міста, тому вже і є затори, і тому також є досить така вже серйозна кількість ДТП, тому що минулий рік ми ж пам'ятаємо, що досить кілька місяців точно у нас було пусте місто, потім потрошки починали люди повертатися. Зараз повернулися люди, і також є в нас люди, які мешкають з інших регіонів складних, тому вони переїхали і тимчасово знаходяться саме в нашому місті. Досить такий жвавий рух. Тому ДТП в нас є, проблеми з нетверезими водіями, на жаль, також залишаються. Якщо брати в цифрах, я ось готувалась до ефіру та подивилася. Минулий рік ми закрили 4,5 тисячі водіїв було оформлено, направлено до суду, які керували транспортом у нетверезому стані. Це за минулий рік.
Угу.
Зараз неповних 3 місяця ми вже маємо 1000 нетверезих Фактів керування транспортом.
Це
Дійсно, це багато. І також додам, що, на жаль, не лякає водіїв, що це 17 тисяч штраф та рік позбавлення права керування, якщо це вперше. Але, наприклад, за вихідні в нас було 4 таких факти, це вже третя стаття, частина, перепрошую. Третя – це вже коли він третій раз протягом року сів нетверезий за кермо. Штраф складає 51 тисячу гривень та 10 років позбавлення права керування.
Ну, висновки можна зробити, в принципі.
Так, я кажу, цих чотирьох забрати ці кошти, якщо так, умовно, так, ми би купили вже добру автівку для наших хлопців з ЗСУ.
Угу.
Ну, вони будуть сплачувати штраф, і я думаю, що все ж таки частина таки піде нашим хлопцям. Така проблема залишається. Тому ми постійно працюємо, також звертаємо увагу як на пішоходів, так і на водіїв, які не надають перевагу пішоходам. Це також постійна робота, але ж нагадаю, що із пішоходами 255 гривень за порушення також працюють патрульні. І щодня штрафуються порушники-пішоходи. І ще одне питання – це велосмуги. Ми не зупиняли цю роботу. Зараз вона також активна, тому що вже люди починають більш активно користуватися велотранспортом, і водії, які залишають автівки, вони порушують правила дорожнього руху і перешкоджають руху саме велотранспорту.
Угу.
Тому також ця робота триває. Я нагадаю, що це штраф і це порушення правил дорожнього руху.
Пані Алло, а що з приводу ночі? Ось наша знімальна група разом з волонтерами і разом з поліцейськими патрулювала вулицями, і ніч, в принципі, була достатньо спокійною. Чи можемо ми говорити, що так відбувається завжди, чи просто, знаєте, не пощастило нашим журналістам зафіксувати, знаєте, таку активну роботу?
Ну, все по-різному буває, я можу сказати, якщо раніше комендантська година була до 11 і дуже часто не встигали, казали ще 15 би хвилин. Зараз вже до 12 і все ж не встигають ще 15-20 хвилин. А також є порушення, і особливо такий пік більше це ж на вихідні. В більшості випадків виклики вночі – це конфлікти, бійки, сімейне насильство, якісь ссори, як в родині, так і між сусідами, як в домівках, так і в якихось закритих дворах. Така проблема є і дуже часто ще й на почві розпиття алкогольних напоїв. Тому сказати, що все спокійно, ні, порушники є, але вони так, раз на раз не виходить, коли як. Вам випала така спокійна ніч.
Заспокоїли. Так, не пощастило нашим журналістам, знаєте, взагалі зафільмувати щось цікавеньке, але все ж таки комендантська година. Що роблять з тими людьми, які не дотримуються комендантської години? Якщо це 15 хвилин, то, наскільки я розумію, можна добратися додому, а в інших випадках як проходить робота?
Ну, все це знову ж таки таке питання індивідуальне. Якщо людина приїхала, наприклад, з автобусу, буває таке, що, наприклад, з-за кордону приїжджає автобус, десь на кордоні його затримали.
Угу.
Ми все це розуміємо, тому що у людини є документи, які підтверджують, що вона в'їхала, перетинала кордон і, звісно ж, дається їй можливість попасти додому, а не залишатися десь на лавці на вулиці. А якщо це намагання таксувати, то це, звісно, водій буде їхати до райвідділку і там вже Намагалися, були такі факти були.
Навіть таке є, так?
Якщо це не тверезі гуляки, то знову ж таки в більшості випадків запрошують до відділку поліції, передають вже там співробітникам, які вже проводять подальшу роботу. Тому що є обмеження, і ці обмеження вже тривають більше часу, більше року, тому все ж таки це потрібно вже розуміти дуже добре і намагатися встигати всі свої плани виконувати саме до цієї години.
А взагалі, ось ваша характеристика цього року, фактично, що ми вже пережили. І ось зараз, коли, в принципі, перестали виключати світло, пам'ятаєте, ми з вами ще й говорили про те, що на початках, коли почалися блекаути, в нас водії трохи вихованішими стали, вони там пропускають один одному, допомагають. Зараз можна сказати, що все повернулося так, як було і до цього, так?
В принципі, так. Десь це в плюс, а десь це в мінус, тому що досить жваво, досить активно. На жаль, повертається проблема дрифту, і ми це бачимо, знову ж таки, завдяки паблікам. І тому ще й робота патрульних акцентована саме на цьому транспорті, тому що це шум і це досить серйозний стрес для багатьох містян, особливо тих, хто переїхав до нас зараз і пережив страшні моменти в інших містах під обстрілами.
Угу.
Тому така робота вона буде продовжуватися. Будемо працювати для того, щоб не лякали людей, щоб спокійно ті, хто знаходиться в нашому місті, трошки відчували спокій.
Почула вас, пані Алло. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, в нас в ефірі була Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.